Так, ну я бачу помилку. Помилку в схемі. Це чудово, вже друга помилка. Дивіться. В схемі нам показується, що попередня була червона, а зараз у нас йде петля типу сіра. Але в нас попередня була сіра. Що ми робимо? Правильно, тепер ми робимо все навпаки. Дві зелених беремо. Коли я роблю великі схеми, то виходить інколи таке. А ще я помітила, що зараз буде повторюватися, якщо я ось ці от всі повторила по схемі на всі 4 години, то внутрішні ромбики я не промальовувала ще раз. Там у нас йде чередування блакитний, зелений. Далі ми будемо робити блакитний, але по схемі буде малюватись зелений, тому що Оля провтикала. Так що в нас як мінімум 3 помилки, але одна дуже незначна. Це коли ось тут в мене дві одразу йде кроки. Замість одного там 3 червоні, розвертаємо ще раз 3 червоні. Потім в нас йдуть ромбики. Тобто дивіться самостійно, якщо у вас попередній тут був зелений, ви робите синій. Якщо синій, то як по схемі ви робите зелений. Якщо був попередній зелений, то блакитний. Якщо був попередній блакитний, то ви робите зелений. Ну, логічно. І тут в нас, я так розумію, все збилось. Тож ми робимо петлі навпаки. Якщо там йде сірий, то червоний, якщо червоний, то сірий. Ой, дякую за увагу, називається. Я в вас вірю, сподіваюся, що все у вас буде добре, коли ви будете робити самі схему. Це для тих, хто без моєї озвучки. В озвучці, логічно, я буду називати правильні кольори. Не переживайте. Продовжуємо. А ось тут в мене трошечки цікаво виходить. Тобто я тут зробила помилку, і вона буде по всій схемі. Тобто я одразу ввела дві дії. Тому 3 червоних в червоне, розвертаємо і теж 3 червоних в червоне. Пробачте, але таке буває, на жаль. Хоча я максимально намагаюся ідеально зробити.